Розпочати своє представлення хочеться, перефразовуючи слова Василя Ключевського. Щоб бути вчителем, потрібно любити тих, кого навчаєш, і любити те, чому навчаєш. Коли переді мною, як і перед кожною людиною, постав вибір професії, не вагалась – вчитель, бо народилась у вчительській сім'ї, і мій вибір продовжив вчительську династію вже у третьому поколінні.
Общий стаж нашей педагогической династии составляет более девяноста лет.
До школи у ролі вчителя прийшла рівно двадцять років назад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. На той час молода шкільна дисципліна інформатика тільки починала своє становлення. Але в нашому ліцеї інформатику за бажанням батьків учні почали вивчати вже з другого класу. На той час не було єдиних програм, зошитів, посібників та відповідного програмного забезпечення. Ця проблема спонукала мене до створення власної авторської програми та методичного забезпечення до неї. Згодом програма була затверджена Міністерством освіти і науки України, і за цією програмою почали навчатися школярі України.
Я люблю урок інформатики за те, що він дуже цікавий.
Мне нравится скарбниця знань, потому что там много игр, они веселые, познавательные.
Коршунова Ольга Вікторівна – багатогранна творча особистість, яка органічно поєднує в собі уміння і керувати районним методичним об'єднанням вчителів інформатики, і постійно та результативно працювати над своїм професійним зростанням, а основне – надихає своїх учнів на творчість.
Розробляючи програми та завдання для учнів, намагаюсь підтримати розвиваючий характер навчання, тому що вважаю, основним завданням вчителя в школі – навчити учнів мислити, а як фахівця з інформатики – бути успішним у двадцять першому столітті, столітті інформаційних технологій.
Ольга Викторовна Коршунова – современный учитель. У нее много идей, она умеет работать с ребятами разного возраста. Ребята, защищая работы в Малой академии наук, достигают вершин, получают призовые места, и это дает им толчок к правильному выбору профессии в жизни.
Переважна більшість шкіл міста Дніпропетровська, у яких інформатика викладається у початкових класах, уже четвертий рік поспіль працюють за програмою «Шукачі скарбів». У місті налагоджена система тренінгів, семінарів, на яких Коршунова Ольга Вікторівна є безпосереднім учасником. Це дає змогу успішно впроваджувати нові державні стандарти у другому та п'ятому класах.
На протяжении четырех лет Ольга Викторовна была для нас не только классным руководителем, но и хорошим другом, объединившим наш класс в единый дружный коллектив.
К всем мероприятиям она подходит очень креативно, поэтому она все проходит на высшем уровне.
К ней можно подойти, обратиться за помощью.
Ольга Вікторівна, бажаємо вам перемоги!